Послання дев'яносто один. Чому я спілкуюсь зі світом в такий спосіб? Понеділок, двадцять третє травня дві тисячі одинадцятого року, нуль дев'ять сорок п'ять. Моя ніжно улюблена дочко, настав час задуматись над моїми святими посланнями і забезпечити те, щоб якомога більше грішників по всьому світу звернули на них увагу. Не помиляйтеся, ці послання даються світові як дар, щоб допомогти врятувати всіх вас, усіх моїх дітей, і в тому числі тих, які йдуть різними шляхами до Бога, предвічного Отця. Люди, особливо католики, будуть збиті з пантелику, коли я не поставлю їх попереду інших моїх дітей з різних віросповідань. Підібрані мною слова призначені для того, щоб бути почутими всіма, а не лише небагатьма вибраними. Моя любов не робить різниці. Ви, які ставите під сумнів спосіб, в який я промовляю до людства через цього посланця, почуйте мене зараз. Хоч ви, мої послідовники, розумієте, що істина ніколи не змінювалась з моменту мого розп'яття, проте знайте, що я маю розширити свою любов на всіх Божих дітей. Жоден не кращий за іншого. Моя дочко, ти не повинна відповідати чи намагатися захистити моє слово, коли від тебе вимагають пояснити, чому я розмовляю з тобою в такий спосіб. Моє слово божественне, воно не повинно бути змінено і в нього не повинні бути внесені поправки, щоб задовольнити тих, які вважають себе експертами в богословському праві. Бо моє слово буде дане світові на тій мові, яка буде ясно зрозуміла людством сьогодні. Багато хто запитає, чому ці слова не використовують ту ж саму термінологію або вирази, які використовували мої давні пророки і апостоли. І я відповім їм зараз. Пам'ятайте, що моє вчення ніколи не змінюється. Незалежно від того, яку мову я використовую сьогодні, спілкуючись по-сучасному, правда залишається незмінною, недоторканною. Остерігайтеся візіонерів чи провидців, які стверджують, що вони отримують послання від мене, які використовують давню мову або уривки зі Святої Біблії, бо це не той спосіб, в який я б спілкувався з людством сьогодні. Навіщо мені це робити? Чи не відштовхнув би я нове покоління, тих, які не знають мови, що міститься в святій книзі мого Отця?
Простота – це ключ, мої діти, при передачі мого Пресвятого Слова. Пам'ятайте, коли ви навчаєте інших правді про моє існування, що простота є необхідною у вашому підході. Якщо ви не зробите цього, то ви не досягнете цих загублених душ, тому що вони пропустять все повз вуха. Моє послання любові. Послання моєї любові дуже просте. Я є життя, якого прагнуть мої діти на землі. Поясніть, що я є істина. Зробіть це ясним. Без мене немає вічного життя. Використовуйте пророцтва, які я відкриваю цьому посланцю, щоб привернути увагу невіруючих. Бо саме тому вони даються світові. Не для того, щоб налякати їх, але щоб довести, що я зараз спілкуюся сьогодні в такий спосіб, щоб моє святе слово не тільки почули, але й повірили йому. Ваш люблячий Спаситель і Вчитель Ісус Христос, Цар милосердя.